Що я кидаю в свій смузі і навіщо? Розповідаю за кожен інгредієнт. Альтернативне молоко замінює звичайне молоко або воду. Низькокалорійне, легке для травлення. Якщо соєве, ще й додаткове джерело рослинного білка, не містить лактози. Навіщо? Щоб зробити смузі ніжним, легким, без зайвих калорій. Протеїновий коктейль — це чисте джерело білка, дає тілу амінокислоти для відновлення, тонусу і збереження м'язів. Якщо сніданок буде пізніше, протеїн тримає ситість, не дає просісти енергії. Важливо, особливо в дефіциті, бо тіло буде брати жир, а не м'яз. До речі, зараз якраз можна взяти якісний протеїновий коктейль за дуже хорошою ціною. Залишилось всього 2 дні. І далі буде подорожчання. Якщо планували протестувати, саме час. У серпні вже буде дорожче, навіть по спільній покупці. Представника, у кого замовляю я, залишу в описі під відео. Навіщо? Щоб запустити обмін речовин і дати тілу будматеріал, білок з самого ранку. Лохина — потужне джерело антиоксидантів, бореться з запаленням, старінням клітин, багата на вітамін С, має низький глікемічний індекс, не викликає різкого підйому цукру. Навіщо? Для здоров'я судин, шкіри, зору і для красивого кольору та смаку. Полуниця дає легку кислинку, свіже відчуття, багата на воду, на клітковину, поліпшує травлення. У ній багато фолієвої кислоти, потрібної для жіночого здоров'я. Навіщо? Для смаку, свіжості й користі, без зайвих калорій. Персик — джерело вітаміну А для шкіри, волосся, імунітету. Має ніжну структуру, додає текстуру і природну солодкість, покращує настрій завдяки природним фруктовим цукрам. Навіщо? Щоб смузі був м'який, приємний і корисний. Банан дає структуру, кремовість. Без нього смузі буде водяний. Це швидкий вуглевод на енергію, але в дуже помірній дозі. Також джерело калію для серця і водного балансу. За бажанням насіння чіа — джерело омега-3 жирних кислот, клітковини і мінералів, магнію і кальцію. Допомагає довше почуватись ситою. Навіщо? Якщо хочеться трохи більше об'єму, ситості або користі, можна додати. Що дає цей смузі загалом? Швидкий, легкий прийом їжі перед сніданком, повноцінна білкова підтримка з самого ранку, енергія, антиоксиданти, легка солодкість, без шкоди для фігури. Коли його пити? Перед сніданком за 30-60 хвилин, якщо хочеться щось легке й корисне перед основним прийомом їжі, або як перекус після тренування, або як перекус.